Наші тракторці. Зараз ще хтось може під'єднається, підемо, вам покажемо трошки зблизька трактори. Коротенько сьогодні у нас були тестування Оріона 504 GD-шки. Також тестували люди Донфенга 244 G2B. Клієнт вибирає щось велике взамін Т-40. <coughs> Порекомендували йому Оріона GD504. <coughs> Перепрошую, в горлі дере. Оріон RF 404 прошку ми рекомендували, але йому трошки по ціні даний трактор дороговато. А хто ще, можливо, не знає, ну, дуже багато вже людей в курсі ціни на тракторець Orion GD504, ціна знижена. Даний трактор зараз на акції 8200 доларів. Так, сьогодні у нас перший тракторець, почнемо з першого, що у нас поїхало. Перший у нас тракторець поїхав Булат Прошка. Булат Прошка ось в такому дизайні. 5800 доларів. Має рівну підлогу, бічну кулісу КПП, потужна задня навіска даного тракторця. Хто захоче ставити на тракторець кабіну, дуже зручно, що ззаді весь відділ вже зашитий металевим захистом. Не треба буде придумувати нічого, що тут можна десь приліпити, заліпити. Вже все позашито, все готово, грубо кажучи, тільки бери став кабіну. Розглядаємо ми варіанти, також будемо говорити, щоб ставити на дані тракторці кабіни. Є таке в нас в планах. Ось такий Оріончик сьогодні вже отримали клієнти. Була 244 Pro. Другий тракторець, який у нас сьогодні був <clears throat> замовлений, вже також відвантажили тракторця Orion RD 404. RD-шка йде з потужною задньою навіскою. Примусова навіска, відповідно, стоїть даного тракторця. 4 гідророзетки.
Має рівну підлогу, підвісні педалі. Глушилочку сховаємо. Має він підвісні педалі. Ось так виглядає тракторець. Також все закрито, зашито даного трактора. Трьохсекційний розподільник, оновлена панель приладів. Нагадує мені. Там стоїть Жигуль. Похоже щось до Жигуля. Ну, зато електрона. Панель приладів. Електрона, ще раз нагадуємо. Бо є, якщо зараз покажемо на РФ-ці. Мені РФ-ки більш подобається, вже така сучасніша панель приладів на РФ-ці, ніж на РДшці. Якщо не помиляюсь, мабуть, на РДшці більш похоже, як до РФ-ки попередні стояли. <coughs> Паливний бак розміщений біля підножки. Пластиковий. Пластик у нас менше збирає конденсат. Зручно, що він стоїть зараз біля підніжки. Не треба кожен раз лізти наверх з каністрою заливати. Чи так само відкривати капот, з середини заливати. <coughs> Ось такий тракторець ORION RD 404. Поїхав теж сьогодні до своїх власників. Ще не доїхав. Машина виїхала не так давно, десь півгодинки тому. Зараз у нас четверта година дня. Даний тракторець вартує 7200 доларів. Так, запитують, чи є кредити. Так, кредит у нас є. Кредит йде через банк. Кого цікавити, телефонуйте, пояснимо вам більш детально, як іде кредитування. Або хто має змогу, можете приїхати потестувати тракторця. Заодно ми поспілкуємося, вам розкажемо умови оформлення кредиту. Так, як я розказував, там стоїть ззаді Булат Прошка. Сьогодні перший у нас тракторець поїхав. І поїхав ORION RD 404. І це тракторці, які вибиралися і тестувалися на майданчику. І одного, можна сказати, в онлайні. Булат 244L замовили практично в онлайні. Чому практично в онлайні? Тому що даний клієнт декілька днів тому був у нас на майданчику.
Сороківку телефонує. Зараз запитаємося. Да, Сергій. Ну да. Ну, попробуй ще набрати. Давай, бо я якраз онлайн-трансляцію знімаю. Ну то там думаю, що то буде цей. Ти сам когось в магазин зайдеш. Ну, само собою, давай. Дзвонить водій. Десь, ну, каже, що півдороги до клієнтів не доїхав, але хотів з ним сконтактувати. Каже, що скаже, абонент не абонент. Нічого, знайдемо. Клієнтів поїхав ORION, до них РД 404. І другий тракторець, точніше третій тракторець поїхав у нас евакуатором Булат 244 Елька. Булат 244 Елька поїхав. Ціна такого тракторця 5450 доларів. В ньому йде практично рівна підлога. Я рахую, що ось цей маленький виступ нікому нічим не заважає. Електронна панель приладів, бічна куліса КПП, повний привід, двигун КМ495 даного тракторця, передні вантажі, вантажі на задніх колесах, потужна задня навіска. Навіска йде суцільна, не зварна, дві гідророзетки. Ось такий тракторець за 5450 може бути ваш. І, звісно, в нас є сінтаї. Як же ж у нас без сінтаїв? Щоб всі розуміли, що Сінтай Булат відрізняється, в принципі, кольором і назвою. Виготовляються вони на одному ж тому самому заводі. Завод іде Сінтай. Якщо взяти, підняти всю документацію, тобто вони виготовлені на одному заводі, ці тракторці. У мене вдома у батьків Даний тракторець Сінтай 244 з 2012 року по сьогоднішній день. Даний трактор працює. Він у мене також йде на вузьких колесах. Передня резина 6х16, задня 9,5 на 24. Тільки вони тоді або не було, або не поставили, або не комплектувалися. Не було передніх вантажів на даному тракторі. Вантажі на задніх колесах були присутні. Рычаг ще на них ішов посередині. Але нічого, тракторець працює, все в тракторці задовільняє. Хто би що не казав, але трактор Сінтай — це є трактор Сінтай. Все залежить, я всім кажу завжди, від того, хто працює на даному тракторі. Ні, кентаврів 50-ок немає. 50-ки є в нас дуже потужні класні тракторці, є SOLIS RX 50. Кого буде цікавити тракторці SOLIS, можете звертатися. Але ж відповідно ми так розуміємо, що більшості цікавить щось дешевше. Дешевше може бути у нас ORION GD 504. Зараз на акції даний тракторець. Такий трактор вартує на сьогоднішній день по акції 8200. Так, це щось ці колись були норм. Давайте я вам коротко за Сінтая розкажу, щоб розуміли, чи норм трактор, чи норм він зараз, чи колись був нормальний. Зараз ці Сінтаї також є нормальні, в залежності від того, хто і як на ньому буде їздити, хто як його буде обслуговувати. Для прикладу, наш тракторець, який з 2012 року, по сьогоднішній день мінімальні поломки, декілька сальників за 12 року замінилося. І в нас ще механічне рульове кермо, в рульовій колонці мінялися підшипники. От, в принципі, все, що таке робилося по даному тракторі. Сусід майже зразу після нас купив даного тракторця також Сінтая 244-го. І він вже за свої роки встиг робити двигуна, робити моста. Тобто трактор вже робився повністю. Можна сказати, в його тракторі легше знайти Що не робилося, можливо, там якась, не знаю, даже не знаю, мабуть, вантажі не знімалися, якщо вони там є. Може, вантажі тільки в ній не знімалися на даному тракторі. А також мотор, коробка міст, там все робилося, рульова колонка в нього поміняна взагалі від другого трактора. Точніше, часом не газоновська в нього стоїть рульова колонка. Тобто, от вам і різниця, що хтось каже, що колись трактори були не тої якості, все було тої якості, і зараз так само все тої якості, в залежності від того, хто як буде використовувати даний трактор. Є сінтаї на вузьких колесах, є сінтаї на ширшій резині. Так само і булати з того самого сінтайовського заводу, кого буде цікавити. Кому просто більш подобається червоний колір, кому синій колір. Булати у нас є в модифікації на вузькій резині. Ось таким маленьким тут виступом. Є у нас вузька резина, повністю рівна підлога. І є ще одненький залишився на широкій резині. Далі булат прошка. Широка резина. Капот тут дозаду відкривається. На амортизатор стоїть рівна підлога, бічна куліса КПП, весь зад зашитий. Кажете, Донфенг сутками в роботі, ну, щоб ви розуміли, теж є люди, які і Донфенга у нас мудрялися за місяць часу спалити все щеплення Донфенгові. Тобто, можна сказати, Донфенг неякісне щеплення. Але ж ми цього не говоримо, що Донфенга неякісне щеплення. Неякісні трактористи бувають ще також. І по булатах ще хочемо показати одну лінійку булатів. Булат TY244. Тракторці йдуть з рівною підлогою. Електронна панель приладів, бічна куліса КПП. На широких колесах вони відповідно йдуть. Йдуть з примусовою навіскою. Навіска тракторці йде примусова. Трьохсекційний розподільник. Ось в такому дизайні дані тракторці йдуть. І ще є TY у нас з реверсом. Є модифікація R реверс. Даний трактор йде з двохдисковим щепленням, з реверсом, ну і само собою так само ж з примусовою навіскою.
Донфен 5 років з лісу не вилазив. Вже, слава Богу, ось такі тракторці Orion RF 404 лісники купували в нас. Сторона Любешів під Білорусь. Також трактори з лісу не вилазять. Один встановив кабіну, точно знаю. Інший не буду говорити, чи ставив кабіну, чи не ставив. Ось такі Оріони RF 404, тільки що вони були просто в іншому капоті, але все, в принципі, те саме. Нічого тут нового немає, тільки капот зараз змінений. Ось такі Оріони теж працюють в лісі вже більше 2 років, проблем ніяких немає. Так що Оріон себе також зарекомендовує дуже непогано. Пройдемося по наявності, покажемо. Шифен 354 є в наявності. Шифени 244, вони йдуть одноциліндрові на ремнях. Відповідно, 354 на 35 кінських сил, 244 на 24 кінські сили. Показуємо. Вже йдуть всі з лічильником мотогодин. Плюс 354 і 350 лічильник мотогодин. Ще додатково стоїть показчик на паливо. Також в одноциліндрових тракторів стоїть примусова навіска. Тракторці вже йдуть всі з примусовою навіскою, повнопривідні. Також задньопривідні йдуть з примусовою навіскою. 350 Ельки і 240 йдуть з блокуванням заднього диференціалу. Техніка є по наявності. Ось наші шифенги. Тоже, слава Богу, хто би не взяв шифенга. Всім рекомендуємо, кому потрібний трактор не на великий об'єм поля. Можете брати шифенга. Надійний класний трактор. Тобто тільки один на єдине, що тут трошки звук в нього. Але ж ми всі розуміємо, що це є один циліндр. Зібрали ми також, вон стоїть дві кабінки 50-х. Третя також стоїть на зборці. Одного нас дуже-дуже сильно хоче один клієнт, але трошки не вистачає коштів. Ждемо, клієнт дозбирає кошти і будемо Доставляти тракторця. Донфен 244 самий простий. Та самих простих немає. Сороковка сама проста залишилася. 8700 Донфен 404. Тепер Донфенги всі будуть йти з реверсом, з примусовою. Думаю, що тільки так. Наскільки є інформація, що звичайні Донфенги зняті з виробництва. Так що тепер всі тільки нові поставки будуть Донфенги йти. Рівна підлога, реверс, бічна куліса КПП, коробка синхронізована. Ну і само собою трактор буде йти з примусовою навіскою. 4 гідророзетки. Ось такий тракторець. Теж їх активно люди розбирають. Залишилася одна штучка. Ті попередні, то, будемо казати, не спіли, зібрали і повезли даного трактора. Одненький залишився, ще одненьку ми замовили. Підвеземо до нас на майданчик. 8 тисяч доларів, Донфен 244 G2B. Так, ми будемо йти. Трошки у нас є ще комп'ютерної роботи. Треба сісти за комп'ютер, дещо подороблювати. Всі, кого щось цікавити, телефонуйте 067 98 91 798. Компанія Мініагро, місто Луцьк, вулиця Рівненська, 48. Ось у нас там де Рівненський міст, хто може був у Луцьку, знає, де це знаходиться. І в нас заїзд звідси знизу з Карпенка Карого, напроти автозаводу. Приїжджайте, вибирайте, тестуйте. Доставка в нас безкоштовна. Телефонуйте, скажете, звідки ви є. Можливо, у нас є ближче до вас філіал. Передамо ваші контакти до менеджера. Доставка в нас безкоштовна. На всю техніку 2 роки гарантія. Привеземо, на місці покажемо, розкажемо, надамо протестувати тракторця. Тракторці у нас всі перед відправкою проходять передпродажну підготовку. Перевіряємо масла, світло, електрику. Все тестується, перевіряється, тоді тільки відправляється трактор до власників. На 110 і на 130 кінських сил можуть бути тракторці Соліси. Ось у нас є по наявності 105 Соліс. 31,5 тисячі доларів вартує Соліс 105. Також можуть бути Соліси 110, 130. Коли кого буде цікавити тракторці більшої потужності, телефонуйте, проконсультуємо, надамо всю інформацію. Оріон 504 з кабіною, ось такий, як ми бачимо, RF 504 RC Pro вартує 12 600. Також знижена ціна на цей тракторець, були набагато вони дорожчі. Зараз ціну знизили на даний трактор. І найближчим часом мають бути тракторці Оріони 504 GD-шки. Ось в такому зеленому кольорі будуть з кабіною. Теж кабіна повністю в стеклі. Можна на наших попередніх відео побачити дані тракторці. GD-шка зелена буде коштувати 10 100. Також ціна на GD-шку зараз знижена. Всім наразі до зустрічі. Кого що цікавить, залишайте коментарі або телефонуйте, запитуйте. Номер телефону 067 98 91 798. Компанія МініАгро Луцьк, вулиця Рівненська, 48. Всім до зустрічі!